Усім привіт! Сьогодні 28 жовтня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де група компанії RDS сумісно з компанією D-Group Construction капітально ремонтують автомобільну розв'язку на вулиці Полярній та шляхопровід через залізницю на цій розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Полярна. Нещодавно ви дорікали мені за те, що я не дуже часто останнім часом їжджу на цей об'єкт, тому я вирішив виправитися і приїжджати сюди трохи частіше. І одразу з початку огляду ми бачимо тут дещо новеньке дорожньо-будівельне. Хоча хлопці-дорожники з групи компанії RDS сказали нам, що найближчим часом не планували тут проводити якихось своїх робіт. Але вже отут ми бачимо, що на цьому проїзді, під'їзді до розвороту під шляхопроводом, вони сфрезерували те, що обіцяли, там десь 3-4 сантиметри старого асфальтобетонного покриття, і встигли вкласти перший з двох шарів нового асфальтобетону. В попередньому огляді я вам показував, як хлопці армували оцю плиту, підошву під відкрилочок стінки підпірної. Зараз бачимо, що сама плита вже забетонована, виставлена опалубка, зроблений каркас, і завтра мають бетонувати цю частинку підпірної стіни. Далі бачимо, працюють хлопці, все робиться під наглядом геодезії, і вони готують місце та основу для бетонування монолітного зубу або упору, в який має спиратися плитка, що облицьовуватиме укіс та частково конус. Дивимось на шляхопровід, на його першу половину, яка вже відремонтована, якою зараз відбувається рух транспорту, і помічаємо, що на консолях ригелів його опор вже змонтовані опори освітлення нові, і вони мають світильники. Сказали мені хлопці, що все вже під'єднано, але стосовно того, що працює, що не працює, то тут є кілька гілок різних, і вони мені намагалися пояснити, що якась частина нових світильників вже освітлює вулицю, якась ще ні. Ну, я думаю, що зараз нас так десь о 3:30, якщо я тут ще трохи затримаюсь, то побачимо це на власні очі, бо темніє в нас вже о 5 годині.
Ідемо новеньким асфальтом. Це в нас крупнозернистий асфальтобетон і буде ще один шар дрібнозернистого. Дивимось над та за підпірною стінкою. Бачимо, що хлопці продовжують роботу з облаштування на геотекстилі просторової геоградки під засипання її чорноземом. Вже дотягнули це до кінця підпірної стінки. Вже все виглядає красивим, коли воно все засиплеться та засіється травичкою, то буде зовсім гарнюня. І попереду бачу, забетонувало той відкрилочок підпірної стінки, який я вам показував попереднього разу ще в каркасі. Запитав хлопців, чи це вже усе, або мають вони тягнути ще далі свою геоградку. Сказали мені, що протягнуть її трохи за оці ФБС, ну не до самого кінця, але поки що на цьому вони зупиняються, і мостовики тут мають ще продовжити систему водовідведення з стіни, а потім вони вже допрацюють цю частину роботи. З'їзд з вулиці Полярної на проїзд до розвороту, як бачимо, теж вже заасфальтовано першим шаром асфальтобетону. Хлопці з'єднали оці дві діляночки. І коли я перебував на іншому РДСівському об'єкті, я поспілкувався з тими дорожниками, що і тут, і там працювали. Вони мені підтвердили, що я вам в попередньому огляді правильно отут прокоментував, що тут вони сфрезерували трішечки старого асфальту і вклали перший шар з двох. Все так само, як і на тому проїзді. Отут на майданчику, як бачимо, вже завершено подрібнення старих балок і більшу частину того бою повивозили. Повертаємось до шляхопроводу, проходимо на його інший бік. Тут хлопці мені сказали, що вже всі ригелі другої половини пошпатльовані, підготовлені до захисного фарбування. Початок цієї роботи ми з вами бачили в попередньому огляді. Також бачимо, далі стоїть підйомник і хлопці монтують консольну опалубку для бетонування плити. З цього боку, як бачимо, вже нарешті розібрали оті потворні ФБС-блоки і так само підготували опалубку та каркас для бетонування підошви на відкрилок підпірної стінки. Я думаю, що завтра разом з тією частиною, що в нас я вам показував на початку огляду, будуть і оце бетонувати, бо на вигляд воно вже все готово для того. Роблять, як то кажуть, останні штрихи.
В попередньому огляді я вам казав, що на цьому проїзді тоді працювали хлопці з геодезичними приладами, щось вони там вимірювали, перевіряли по фундаментах опор освітлення на цю дорогу. Я сьогодні там проїжджав, роботи не побачив, але побачив, що з'явилися з тих фундаментів нові кабелі. Тобто зараз йде робота по електричному під'єднанню цього всього. І думаю, наступним кроком вже змонтують нові опори. Також ми з вами бачили, що тут екскаватор прибирав зайвий ґрунт, який скинули зверху, який тут ще залишався. Тепер ми бачимо все рівненько і вже знов-таки наступним кроком, але вже від дорожників, я думаю, буде монтаж бордюрів під технічний тротуар. І сказали мені, що тут, скоріш за все, все ж таки буде брукування технічного тротуару вже знайомою нам червоною ФЕМ-плиткою. Це все мені знов-таки розповіли дорожники, з якими я спілкувався на іншому об'єкті групи компанії RDS. Тут зараз в нас, я думаю, не дуже видовищний ракурс, тому час нам підійматися на прогонову будову і подивимося, як там все зараз виглядає. До речі, зауважуємо, що навколо опор під ригелями вже немає конструкцій з рештувань. Попереднього разу я вам лише висловив свої припущення, що їх тоді залишили для того, щоб вони трохи підстраховували, підпирали ригелі. Сьогодні мені хлопці підтвердили, що то була рекомендація проєктувальників, тому що ми пам'ятаємо, що швидко відбувався монтаж, хоча там застосовано було спеціальний бетон, який дуже швидко твердіє, але все одно для підстраховки так було спокійніше працювати. Кидаємо останній погляд на прогонову будову з такого ракурсу. Зауважуємо, що поки що опалубку встигли змонтувати лише на першому прогоні. Але це навіть ще не повністю опалубка, а лише кронштейни для неї. Підіймаємося на прогонову будову сходами, подальша доля яких все ще невідома, на жаль. Дивимося уздовж прямих підходів до шляхопроводу в напрямку вулиці Сім'ї Кульженків. Помічаємо, що хлопці з D-Group Construction вже демонтували повністю всі старі опори освітлення, але поки що не вивозили їх, вони складовані на тротуарі. І також незабаром готуються забрукувати ті місця в новому тротуарі, де ті опори стояли. Далі, як мені сказали хлопці, там нічого не відбувалося. І запитав в них, чи є якісь зміни на підпірній стінці з цього боку. Сказали мені, що так само нічого там не робили. В першу чергу мають завершити прогонову будову нового шляхопроводу.
Я вам вже казав, і досі зберігається задача пустити тут рух другою половиною вже в цьому році. Але хлопці з групи компанії RDS сказали, що фінішний шар асфальтобетону буде це ЩМА на прямих підходах, що в цей бік, що в бік Оболоні, буде вкладатися вже навесні наступного року. Що ж стосується фінішного шару ЩМА на прогоновій будові, то хлопці його мають вкласти в цьому році до відкриття руху. Що ми бачимо станом на зараз, на прогоновій будові вже змонтовані всі плити незйомної опалубки. Сказали мені хлопці, що щойно завершать кріплення консолей і одразу розпочинають готувати каркас для бетонування монолітної розподільчої плити. Сподіваються, що погода їм не завадить забетонувати плиту швидко. Після цього гідроізоляція і асфальтування. Але нагадаю, що ще окремо мають забетонувати і тротуарний блок, так само, як робилося це на першій половині шляхопроводу. Я думаю, що ви помітили, що коли ми заходили з того боку, то там ще немає шафної стінки. Зараз подивимося, що в нас з шафною стінкою на п'ятій устійній опорі. Тепер дивимось на торець прогонової будови з оболонського боку на устійну опору номер 5. Бачимо, що хлопці вже тут частково склали опалубку для бетонування шафної стінки, в'яжуть каркас на шафну стінку з зубом. Я думаю, що за кілька днів тут теж має бути бетон вже. На цьому по шляхопроводу ми з вами вже всі новини з попереднього огляду побачили. Тепер відправляємось дивитись, що в нас змінилося на підземному переході на вулиці Лебединській. Дивимось на верх підпірної стінки насипу. Ну, здається, що я вам вже показував, що тут хлопці вклали лотки. Вони вже всі зачеканені, перечеканені і не вистачає лише маленького шматочка, там, де хлопці готуються бетонувати відкрилочок. Якщо по лівій від нас стороні насипу вже давно демонтували старі опори освітлення, то на правій стороні до недавнього вони ще всі стояли на своїх місцях. Зараз бачимо, що теж лежать. Якщо уважно придивитися, то ми можемо помітити оті кабелі з фундаментів опор освітлення на бічному проїзді, про які я вам згадував. Підходимо до підземного переходу. Здалеку здається, що його парапет практично ніяк не змінився, але якщо придивитися уважніше, то ми помітимо, що вже почали його облицьовувати гранітною плиткою. І коли я сюди під'їжджав перед зйомкою, то бачив, як цю роботу хлопці тут виконували.
Оскільки останнім часом, а тим більше з переведенням годинників, мої огляди завершуються вже потемки, то сьогодні я завбачливо взяв свій ліхтар з собою для того, щоб пройтися переходом і за світла трішечки показати вам, як виглядає керамогранітна плитка нова. Бо я думаю, що ви в попередньому огляді нічого там не розгледили. Так, от бачимо, поміняли двері, якусь граточку поставили. А взагалі красивенько все начебто. Я вже зазначав, що, на мою думку, дуже вдало підібрали колір, для того, щоб менше вандали могли тут щось намалювати. Тут знов таки нові двері. На виході ми бачимо, що є плитка для облицювання стінок, а оце вже товстелезні плити, які я вам розповідав зі слів хлопців, що будуть вкладатися на сходинки. Я думаю, що це дуже правильне рішення, тому що ми знаємо, що тоненькі гранітні плити дуже швидко ламаються на сходах, і потім воно виглядає не дуже красиво. Ну а тут я не знаю навіть, яка товщина, можливо, сантиметрів 12-15. Нарешті виходимо з переходу і бачимо, що з цього боку вже парапет повністю облицьований. Дивимося, що там на торці. Тут лише часткове облицювання, ну а з того боку я вже дивився, плитки ще немає, лише сітка. Щось в мене сьогодні зйомка пройшла незвично швидко, я навіть за своєю традицією не затягнув її до темна, тому, на жаль, не можу вам показати, як тут працює нова система освітлення, і не можемо ми з вами побачити, які ліхтарі нові вже під'єднані, а які ще не функціонують. Ну і наостанок огляду, я думаю, що у вас могло виникнути запитання, як так сталося, що ми з вами бачили, що всі нові опори освітлення тут мають електричне підведення знизу, з-під землі, але все одно між опорами та над проїзною частиною вулиці, крім контактних мереж тролейбусів, ще висять якісь повітряні дроти чи кабелі. Я запитав про це хлопців, вони мені сказали, що тут були якісь мережі електричні, які ніхто не знає, кому вони належать. І я запитав, а чому їх не можна просто обрізати? Сказали мені, що так це не робиться. Якщо є кабель і немає власника, то його не можуть чіпати, максимум це можуть його перепідвісити вже на нові опори освітлення. Зауважили мені, що, звісно, під час підготовки до ремонту якісь запити кудись відсилалися, але, на жаль, поки що власник так і не з'явився. Отже, сподіваємося, що поки що воно так є, як ми це бачимо, ну а потім з'явиться нарешті власник і можна буде це теж кудись перенести, заховати, закопати.
Ну, як на мене, то воно не дуже псує зовнішній вигляд, але я знаю, що в мене є така категорія глядачів, які дуже не полюбляють, коли щось висить над дорогою. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!